Слава Україні! Друга частина ролику про марки з конвертами та печатками. Так, давайте я вам перше покажу. Українська мода. Да, мені зробили двадцять п'ять років з цією маркою дві тисячі сімнадцятого року. Вже п'ять років прийшло. Цим конвертам п'ять років, розумієте? Це жесть. Місто Київ. п'ять тисяч примірників. Ось ще замки. Ого! Це що? Ні, це інше Меджибізький замок. Бачите? Який він крутий. Ні, реально крутий, дивіться. От таки, такому б жити зараз. Правда, як його отоплювати? Ну, правда, там отоплювали не електрикою. Так що від зомбі ховатися, від того, такого, від коронавірусу, від москалів. Да. Збоку на марці так вообще бомбезний. Оце прям тема. От зомбі-апокаліпсис від москаля-апокаліпсис. Отут переживати, ну прям тема. Супер. Людина, яка будувала, знала, що вона будує. Так, це у нас місто Київ. Це, он, дивіться, ес ем те Медживік. Меджиб... Меджибік. О, господи. Меджибіж. О, все, пробачте. Не хотів сковеркати ес ем те пе ваше. три тисячі п'ятсот. Так, ось тут далі йдуть марки, точніше марки, конверти, які я колись побачив, хтось там продавав за шістдесят гривень. Я такий думаю, ну мені щось вона дуже сподобалось, але щось купляти за шістдесят гривень я поки що не готовий. І тадан, я собі купив. Не за шістдесят гривень. Це місто Київ. Мені сподобалась ця печатка, кіт, вон вказівники, пташка, дівчина якась з волоссям єрошеним, як у мене. Ось така марка. І це тематичне. Міжнародний рік сталого розвитку туризму. Бачите, про туризм. триста примірників. Ну, я дуже хотів цю, оцю КПДшку. Я прям на себе на главпоштампі чуть не опісявся, коли, <laughs> коли я побачив. Просто я не думав, що я побачу. І тадан ще є. Це теж Київ. Я її, походу, взяв однакові. Щось я перестарався. Я думав, тут якийсь інший місяць. Ну ладно, тепер у мене їх аж навіть дві. Ще я протупив трохи.
Ну ладно, чого не склеїлись? Я думав, тут ще якогось іншого міста. Ну тепер у мене аж навіть дві таких. Так що я, от бачите, до чого приводять хотілка та бажання, що ти набираєш забагато. Іван Айвазовський, це дуже крута картина. Вон ще картина. Перший день. дві тисячі двісті примірників. Це прям помпа. А, <laughs> бачите, який конверт у мене. Це моя матір знайшла десь конверт у себе вдома. Сказала, ти ж там конверти збираєш, так на тобі. Такий якийсь доісторичний конверт. Я говорю, ну давай. Якийсь дев'яносто дев'ятий рік, нічого собі. Оце старьо, навіть марочка старинна така. дев'яносто четвертий рік, бачите. Нехай вже лежить в колекції. Так, ось такий церковний Єфимій Болховітінов. Ох, і ім'я. Бачите, Київ, дві тисячі сімнадцятий. Прям купола, церква. чотириста тисяч примірників. Ну це я не побачив, це маркований конверт. І навіть марочки, бачите, дефолтна така. Ось такий крутий. Тетяна Яблонська. Я вгадав. сто років від дня народження. Підпис. Підпис. Он фарби, кісті, художниця. Да, я ще вам казав, що треба прожити так, щоб в честь тебе зробили марку. А тепер треба, щоб в честь тебе зробили таке ка пе де, щоб тут твої визначні речі поставили, твою маленьку історію. Да, дві тисячі примірників, так що дуже, дуже круто. Люди заслуговують. І скільки ще багато людей, які залишились поза увагою. І скільки хотілося б, щоб їх про них розповіли. Да, грошей у нас не хватить, щоб про всіх <laughs> зібрати, але ми будемо старатися. Дивіться, з Різдвом Христовим. Да. Якраз почти в тематику. Може, десь к цьому і вийде двадцять п'ятого грудня відео.
Таке, дивіться, яка вона бомбезна. Ох. Якась людина несе, про свято співає. Місто Київ. Три тисячі примірників. На марці зображено роботу художниці Олени Завітайло. Нічого собі. На конверті розказано про марку. Ну це точно треба збирати, блін, КПДшки, я не розумію. Це якесь воно от комбо. Тут марка з'явилася, печатка, і тут тепер відкривається тайна завіса. Он, художниця Олена Завітайло, яка перемогла у дві тисячі сімнадцятому році в всеукраїнському конкурсі на розробку оригіналу малюнку поштової марки з Різдвом Христом. Нічого собі, це ще конкурс був. Яка вона бомбезна ця. Нічого собі. Вон тут дивіться. Давайте приблизимо. Вон і песик, і діти, і сані, і метеорит, і зірки, і метеорит якийсь улітає. А це ж дві тисячі сімнадцятий рік. Боже, це ж точно. Це ж нас обіцяли всім померти десь там к Новому року. Але не фартануло, не повезло. <laughs> Нічого, да. Так що, ну прям круто. Бачите, як воно. Прям, ну я не знаю, цей конверт прям чекав на те, щоб на нього марку по, покла... повісили цю, приклеїли. Так, ось тут така марка України, бачите? Маркована марка. Конверт, точніше. Національна опера України «Грифони». Прям супер. Тираж п'ятсот сімдесят сім тисяч чотириста дев'ятнадцять примірників. Це як? <laughs> Такий. Ми один конверт знищили, поки печатали. Давай все по новому. <laughs> Я не знаю, ну як це так? Дуже кумедно. Так, ось Українська повстанська армія. Це ми, проти мене казав, що ми єдина країна в світі, в якій є бойовий прапор. Да, на нього москалі тригеряться, як мухи на говно. <laughs> Да. Так що. Але москалі хуже мух. У мух є своя роль. Вони роються в говні, роблять країну світ чище. А у москалів вони ніхуя не роблять, ви пробачте. <laughs> Тільки сруть та крадуть. Так, ось така. чотириста тисяч примірників. Дивіться, хоп. Це Івано-Франківськ.
І Луцьк. І ще в мене є. І місто Київ. Да, я брав все. Лежить у мене три міста. Я говорю, я забираю все. Не залишу. Так. Людвіг ван Бетховен. Прикидаєте, прям круть. Бетховену марка. Навіть конвертом дивіться, який. Ну, для нього не сильно старалися. дві тисячі примірників. У мене є, це як воно називається, листівка з Архип Куїнджі. І ось у мене є КПДшечка. Дивіться, його підпис, лист, я так розумію. Ну, кішка прийшла. Оце тобі зручно, да? Давайте. <laughs> Це Маріуполь. Я чуть не заплакав, коли на пошті. Всі флешбеки принули одночасно і хотів комусь морду набити. Але там всі свої, прийшлось стримати себе і сльози, але ще не б'єм. три тисячі вісімсот тридцять примірників. Дуже цікава кількість. І останній — це вже місто Київ. Так що, а ну, його історія. Да, народився в Маріуполі, от тварі. Дуже прикро. Ну, вони ж хотіли Маріуполь, тому що там люди нормальні народжуються, не те, що у них бидло вонюче. Тому от і хочуть забрати, щоб у них щось нормальне було. Але так не працює. Так що ось так. Дякую, що подивилися. Піду сьогодні ще марок накупляю. Ладно, більше марок не буду купляти, якщо тільки не мавку. І конвертів на грибу. Мені дуже сподобалося. Дуже великі круті експозиція получається, так що супер. До нових зустрічей.